Вітаю, ти на каналі SmartPhone.ua, а я сьогодні оглядаю пару павербанків від бренду Canyon, які вміють по бездротовому каналу підзаряджати інші пристрої. Погодься, начебто і технології розвиваються дуже стрімко, але якої б ємності в твоєму смартфоні не був акумулятор, але іноді він розряджається в самий непідходящий момент. Це змушує нас шукати кабель, блок живлення, розетку, просити у когось павербанк. Це незручно і стане неактуальним, якщо познайомитись ближче з новинками від бренду Canyon. Знайомтесь, ультратонкі, ультракомпактні павербанки Canyon OnPower п'ятсот п'ять, батарея на п'ять тисяч міліампер на годину, та OnPower п'ятсот десять з батареєю на десять тисяч міліампер на годину. Вони підтримують бездротову зарядку потужністю до п'ятнадцяти ват, а через Type-C порт можуть віддавати двадцять ват. При цьому батареї найтоншого павербанку вистачає на одну повну зарядку вашого iPhone дванадцять чи iPhone тринадцять. Подробиці та враження від пристроїв далі в огляді. Особисто я, коли підбираю гаджет для себе, обов'язково звертаю увагу і на його технічні характеристики, і те, як він візуально виглядає. Маю визнати, павербанки з серії OnPower п'ятсот п'ять та п'ятсот десять візуально без недоліків. Їх корпуса максимально запаковано в алюмінієвий сплав, лише площина, якої торкатиметься тилова панель смартфона, з вогнетривкого пластику. Колір останньої підібрано відповідно до кольору металу. На цій же стороні нанесені технічні характеристики пристроїв. Під пластиком є магніт, за який і тримається смартфон, якщо він вже з коробки йде з підтримкою технології MagSafe. Що воно означає на практиці? А те, що зарядний пристрій чи павербанк можуть швидко знайти місце для контакту, щоб забезпечити надійний процес зарядки. Цьому іноді може завадити чохол, який ви придбаєте на свій смартфон, але є чохли, які підтримують MagSafe. Повертаюсь до корпусу, порт Type-C та світлодіоди, що показують залишок заряду, один синій діод, який показує статус роботи, та єдина на корпусі кнопка, розміщені на короткому торці. Кнопка тут потрібна для того, щоб перевірити залишок заряду, а також запустити процес зарядки, якщо вона не розпочалася автоматично. По товщині Powerbank OnPower п'ятсот п'ять можна порівняти з сучасними смартфонами, які мають акумулятор на п'ять тисяч міліампер на годину, а от модель OnPower п'ятсот десять товща, але по вазі легша за більшість цих смартфонів.
Маю визнати і обов'язково записую в переваги те, що для своїх габаритів та ємності дуже компактні та легкі, що дозволяє без дискомфорту носити їх в кишені. Ємність обох павербанків відповідає стандартам безпеки авіакомпаній. Збірка виконана без нарікань. Переходжу до вражень від користування цими пристроями. Мене здивувало, наскільки вони зручні. Це мій перший досвід користування такими павербанками. Завдяки магнітному кріпленню зарядка автоматично вмикається без потреби натискати кнопку живлення, що робить процес зарядки максимально простим. А потужний магніт, в свою чергу, надійно тримає смартфон у правильному положенні, запобігаючи будь-яким зміщенням. Навіть в більшості автомобілів цими павербанками зручніше користуватись, ніж базовими бездротовими зарядками, які там є. Бо смартфон не зміщується в процесі руху авто по не завжди якісним українським дорогам, і його не потрібно поправляти та зміщувати в зону зарядки. Врахуйте це, бо постійні відключення, підключення бездротової та й дротової зарядки не йдуть на користь батареям ваших айфонів. Ці павербанки від Canyon підтримують технологію бездротової зарядки Qi, або в народі їх називають Qi. Вона забезпечує сумісність з усіма айфонами, в яких вона передбачена, та іншими пристроями на Android і інших операційних системах. Перед собою бачите, як цей павербанк надійно примагнітився до смартфона Galaxy ес двадцять п'ять Ultra, коли той був у чохлі з підтримкою MagSafe. Вихідна потужність бездротової зарядки до п'ятнадцяти ват. Порт ю ес бі сі при цьому буде корисний всім тим, хто захоче по кабелю забрати заряд з цього павербанка. А це можливо зробити з потужністю до двадцяти ват, підтримується Power Delivery. Заряджати ж цей павер можна потужністю до вісімнадцяти ват. Кабель для підзарядки є в комплекті, його довжина тридцять сантиметрів. Підтримується наскрізна зарядка, тобто ви можете одночасно підзаряджати павербанк по кабелю і підзаряджати свій смартфон по бездротовому каналу. При цьому ж обидва павербанки можуть одночасно і віддавати заряд через Type-C порт і через бездротовий канал. Як на мене, то це дуже зручно. Наскільки ж вистачає павербанку на п'ять тисяч міліампер на годину? iPhone дванадцять можна зарядити один раз до ста відсотків. iPhone чотирнадцять п'ятнадцять можна зарядити один раз до сімдесяти п'яти — вісімдесяти відсотків. А от AirPods або аналоги зможете від такого павербанку зарядити до п'яти разів. Логічно, що Powerbank OnPower п'ятсот десять, який має акумулятор в два рази більший, ніж OnPower п'ятсот п'ять, подвоює ці показники. Більшості з нас такі показники дозволять протриматися в мережі ще як мінімум один день. Якщо ж підзаряджатися через кабель, то озвучені мною цифри можна навіть покращити, адже матимемо менші втрати енергії при передачі. При цьому звертаю увагу, що в процесі зарядки якихось критичних перегрівів не спостерігав ні на корпусі павербанку, ні на смартфоні. Для довідки, порт Type-C дозволяє зарядити iPhone чотирнадцять з нуля до п'ятдесяти відсотків всього за тридцять-тридцять п'ять хвилин. Це дуже зручно. Підводжу підсумки. Навіть менше ніж за тиждень активного користування цими павербанками у мене склалось враження, що це безальтернативне рішення для тих, кому потрібен павербанк, але не потрібні зайві кабелі, зайва вага та габаритні аналоги з ємністю понад двадцять тисяч міліампер на годину і більше. Бездротова зарядка без сумніву додає зручності, усуваючи потребу в кабелях. Уточню, що для лінійки павербанків OnPower від Canyon кабель потрібен лише для того, щоб їх підзарядити або забрати в них заряд максимально швидко. Модель Canyon OnPower п'ятсот п'ять максимально підійде тим, хто, виходячи з дому, не бере з собою нічого зайвого. Бо ця модель павербанка легко розміститься в кишені і там же може непомітно підзарядити смартфон без дискомфорту для власника. Canyon OnPower п'ятсот десять – це павербанк для більш активних, але таких само мобільних користувачів сучасної техніки. Його заряду вистачає, щоб підзарядити смартфон, навушники та смарт-годинник більше ніж один раз. Маючи пристрій з підтримкою бездротової зарядки або чохол з магнітом, який призначений для правильної фіксації, обидва павербанки легко під нього підлаштуються і забезпечать надійну та ефективну передачу заряду вашому гаджету. Хочете спробувати? Тоді лінки, де можна придбати ці павери від Canyon, шукайте в описі до цього ролику. А у мене все. Виникнуть питання, задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!